Доброго дня! У нас осінь, місто Рівне, кінець жовтня. І подивіться, чим не краса. Так, це ожина. В залежності від сорту вона змінює колір листя. Деякі сорти лишаються зелені, деякі червоніють, аж баграніють, деякі жовтіють. Дуже гарна рослина. Але сьогодні хочу показати вам наглядний приклад, як себе поводять саджанці, вирощені тієї осені, але які проживали в різних умовах. Взяла саджанець Начес. Це досить сильний сорт, який буквально через рік уже видає ось такі дерева. Ось я покажу. Ось такі дерева. Досить потужний. Так от, тієї осені я вкоріняла саджанці і їх продавала. І десь уже, по-моєму, в листопаді місяці, може навіть і в другій половині листопада, один саджанець, ось так перевертаючи, зламала аж ось тут. Тобто його взагалі видно не було. Ну, я не могла покупцю відправити саджанець без верхівки, тому що всі хочуть, щоб вона була довга. Ну, чесно кажучи, мені все рівно, я можу його обрізати хоч на метр, хоч на два, тому що самі пагони ростуть дуже довгі, я їх все рівно весною обрізаю. Ось дивіться, ось, це вже просто, що тут було, я наступила, щоб далі не ріс. Це один з сортів таких самих сильних Вождь Джозеф, який росте ось там от за 6 метрів сам кущ. І причому в цьому році я лишала одного його лишала 4 метри, і ягода не була мілкіша навіть на 4 метрах. Ну, це так. Значить, ці саджанці, які не продалися весною, вже ближче до літа, я висадила в контейнери ось такі.
І, відповідно, підживила. Ціле літо я їх поливала, переносила, не знала, куди їх діти, щоб вони і не висохли, і не згоріли, і не здохли повністю. Тому що, так як в контейнерах, я зрозуміла, ожині, ну, м'яко кажучи, не дуже добре. Значить, той саджанець, який я обламала, просто втикнула в землю, бо вже йшла зима, і навіть зверху засипала, і забула за нього взагалі. Тільки навесні, коли десь уже метр, напевно, він відріс, я думаю, ну чому в мене з цього боку ожина? Ну не могла вона звідси перейти сюди. У мене всі саджанці, от я вам покажу, висаджені через метр. Через метр. І нічого нікуди не повзе. Заміщення йдуть просто от з цього круга. Нема, ніде не вискакують інші паростки. Тому я згадала, що я його впихнула. І дивлюся, бо наче здає зазвичай один, максимум два пагона заміщення. Рахуємо тут. 1, 2, 3. Ну це таке, 3 то 3. Але зверніть увагу, яка величина цих саджанців. Ну 40, ну 60, може, сантиметрів. А тепер дивимося, що з таким же самим саджанцем практично за літо, як він себе почував в землі. Причому там ніяких, відповідно, там підживлень чи ще чогось такого не було. По-перше, зверніть увагу на товщину самого пагона. І тепер дивимося, як він наріс. Зараз тут під грушкою не пролізу. Ось. Ось він. Ось. Це скільки метрів? 3, 4. І це причому я його тут уже просто на нього наступила. Якби не наступила, він би ще ріс. Тобто різниця, ну, дуже велика. І я розумію, що таким чином це просто рослину мучити. В цьому році була дуже сильна спека, і я досить довго не ставила на вкорінення верхівки. І коли прийшов час їх ставити, я буквально пару сортів, по-моєму, 4 тільки поставила і захворіла.
Але я знаю, що випадковості не буває. І ось цей приклад дав мені розуміння того, що все-таки саджанцями, напевно, хай займаються розплідники, які мають умови для цього. Або розуміння, як вирощувати, щоб рослину не мучити. Тому що я вкорінюю тільки верхівками, і для того, щоб вкорінити, треба дочекатися, поки ця верхівка виросте і була здатна вкорінитися. Не кожна верхівка вам вкоріниться. Я покажу на іншому прикладі. І таким чином, вибачаюсь, пробіжу, таким чином я просто свою рослину вибиваю із сил. Замість того, щоб вона окріпла. Ось дивіться, отам кущ, ось кущ. Ось це він пішов, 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 пішов. І ось тут от, ось верхівки, так? Ось верхівки. Ця верхівка ніколи не вкоріниться. Ніколи. Ось ця верхівка. Ось. Ось це, оце можна ні в що не пхати. Воно просто згниє. Воно не вкоріниться. Просто є сорти, які не вкоріняються коренем. Ну, так як зазвичай це роблять розплідники. А тільки верхівками. Верхівками це проблематично, бо ну, це ж все вирощується. Уявляєте, який тут метраж? Ви уявіть собі, який тут метраж тої рослини, це скільки вона сил віддала, щоб виростити це все. Замість того, щоб, зібравши ягоду, зразу обрізати його і дати визріти добре всім пагонам, на слідуючий рік мати більшу ягоду, я займаюся таким. Ось, дивіться, другий приклад. Дивіться, ось рослина. Оце треба весь пагін виростити, щоб пустити його на вкорінення. І що? От вкорінила я, так? Вкорінила. І ось це не можна лишати на зиму. Або десь його прикопувати. Інакше він просто вимерзне. От йому зараз він просто проситься, будь ласка, відріж мене і посади мене в землю. Ну, це якесь знущання над рослиною з мого боку. Я думаю, так. Так що цим я займаюся останній раз. І добре, що я не вкоріняла всі останні сорти. Ні, ну звичайно, якщо там попросить хтось знайомих, родичів і так далі, хоча я, здається, вже всіх <laughs> позабезпечувала не одною рослиною. Ну, може, хтось ще якийсь сорт захоче.
Звичайно, я вкоріню. У мене в цьому році була акція, що під час плодоношення клієнти могли приїхати, спробувати 5-10 сортів, ті, що були в плодоношенні, і обрати собі сорт на осінь. Ну, дало мені розуміння те, що люди дійсно різні, і в тому числі і по смаковим якостям. Кардинально різні. І тому добре, що є стільки сортів саме цієї ягоди. Ви знаєте, я все рівно буду знімати і квітіння, і плодоношення, і саму ягоду, і сам врожай, як я особисто за нею дивлюся. І буду показувати, як вона перезимувала, тому що у нас все-таки північ країни, я її не вкриваю, жоден сорт. Хоч стоячий, хоч лежачий, я їх не вкриваю. Буду дивитися, як це буде на плодоношенні виявлятися. І вже слідуючого року я буду все-таки формувати зразу кущі, а не витворяти оце таке от ось ліс. Оцей ліс, який потім ці гілки я все рівно ж обрізаю, і знову ж їх треба кудись дівати. Це теж проблема, тому що ось стовбур я вам покажу зрізані. Дивіться, бачите? Палити не можна, а такі стовбури, їх навіть не запхнеш, ну, в пакет, що ми викидаємо сміття, навіть подрібнення. Рослинка дійсно варта уваги. І якщо у вас є якась сотка землі, посадіть собі хоч пару кущиків там раннього, середнього, пізнього плодоношення. Ну, на півдні, скоріш за все, краще раннього, тому що вона згорить, або притіняти. У мене, наприклад, всі сорти. Я з задоволенням працюю з ними, тому що лишила собі тільки без жодного шипа, і ягідка дуже вдячна, сама ожина. Вона, по-моєму, живе чи 50, чи 80 років на одному місці. Тобто не куплятися на перший рік ягоди, так? Дати розігнатися самій кореневій системі і все. Вона може плодоносити без обробок. Я просто обробляю там від кліща, чисто те, що лишиться після полуниці, я проходжуся по ожині.
Є стільки сортів і стільки різних смаків, що ну от буквально кожна людина може вибрати собі саме по смаку. І дуже часто зустрічалась з думкою, взагалі люди приїжджали за полуницею, а так як у мене ожина росте на початку, і коли вона плодоносить, пройти біля неї просто нереально, тому що така кількість ягід, і це заворожує. І клієнти взагалі не хотіли навіть спочатку пробувати. Але зрозумівши, що немає там тих кісточок стільки, як вони собі уявляли, і що вона є не тільки кисла, да? Хоча в мене кислих взагалі немає, є з кислинкою, є з гірчинкою, є солодка, є солодюща, різні сорти, що можна обрати, і дійсно клієнти верталися і купували саджанці. І я бажаю всім гарних врожаїв, тим більше, що її можна споживати як і в свіжому вигляді, так і заморожувати, так і робити джеми, і пастилу, і ну все, що ваша фантазія придумає. І це ягідка практично екологічно чиста, тому що вона може плодоносити взагалі без обробок і без підживлення, якщо ви не будете копати, сапати, поливати треба деколи, час від часу, бо вона все-таки любить полив, коли тим більше вона починає це набирати ягоду. Не коли вже вона йде в дозрівання, а саме коли вона набирає величину ягоди. І не знаю по хімічному складу, але більш ніж впевнена, що як і люба ягода, вона має дуже багато всяких елементів, тих, що необхідних нам для нашого здоров'я. Так що висаджуйте. Я буду робити огляди. Огляди в мене ну, суб'єктивні, але чесні. Так як я собі бачу, так як я ну, там пробую, і де вона в мене сидить, я все розказую. Єдине, що робіть поправочку, що я живу в місті Рівне. Це західна північ нашої країни. Але саме ожина – це просто чудова ягода. Не так багато займає місця, якусь невеличку шпалерку зробити. І, в принципі, півліта, навіть є пізніші сорти, ну вони все рівно не так пізні, щоб от, кажуть пізні. Ну, там місяць різниця буде. Саме ранній Columbia Star. І потім буквально через 5-7 днів, 10 починаються йти інші сорти, один за другим, один за другим.
Висаджуйте, вирощуйте своє, і буде вам щастя. Мирного неба над всією нашою країною. Гарного дня!